Думаєте, у вас нормальна каналізація? Пірніть в унітаз і випливете у Дніпрі.
Ваші відходи без жодних очищень течуть прямо у водойми. Не вірите? Наш експеримент вже за мить. Літо, сонце, пляж. Та коли грошей на море не вистачає, на допомогу приходять річки та озера, яких у нашій країні вдосталь. Та вочевидь усі розуміють, в озері або у міських річках краще не купатись. Але чому? Послухайте уважно, як в Україні зазвичай відкривають бізнес біля водойми. Береш землю і створюєш ресторанчик чи то мийку для машин. Безліч клієнтів і безліч відходів. Мильна піна, хімрозчин і, вибачте, туалетний злив. Куди все це подіти? Підключення до центральної каналізації, у якій буцімто усі нечистоти проходять систему очищення, коштує сотні тисяч доларів. Другий варіант куди простіший – вибити власний водостік і зливати все у водойму. Наш журналіст Андрій Стельмах побував під землею і побачив, як працюють саморобні стоки. Та дізнався, що ж насправді скидають прямо у воду.
Коли в Дніпро масштабно зливає відходи велика фабрика чи завод, всі одразу обурюються. Громадські чиновники, мовляв, все, кримінал. Проведемо розслідування і покараємо винних, як у Дніпропетровську 2 роки тому. Правда, забруднювати можна і по-тихому, в менших масштабах, зате систематично. Нині вже покритий кригою Дніпро реве і стогне роками. Не через вітер сердитий, а від безвиході. Його притоки – Либідь, Хрещатик та інші річки, поховані під Києвом, під цей лід приносять ваші відходи, дорогі кияни, а ви й не знали.
Колеги діггери вам покажуть, як це виглядає. Деякі будинки підприємства прямо врізають туди свої відходи. Сам Київ п'є з Дніпра, ну, правда, вище, ніж, набираючи воду, відбираючи вище, ніж сам Київ. Далі Черкаси, Кременчуг, Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ, Запоріжжя, Херсон. Близько чверті населення України п'є воду з Дніпра.
Що ви п'єте і де купаєтесь, покаже вам міх, київський дигер. Сьогодні ми поліземо у зливні колектори, так би мовити, глянемо на екологію з-під землі. Більше того, агенти впливу провели власний експеримент. Впіймали одну з автомийок столиці на гарячому, але про це згодом.
Взагалі під Києвом існують цілі системи ходів, каналізація, зливні колектори. Навіть у водоканалі немає точних мап підземелля. Але є дигери і їхнє хобі – днями тинятися такими тунелями. Найчастіше саме вони виявляють незаконні підключення, точніше врізки, де нахаби просто зливають воду із власного туалета в Дніпро.
Знайти порушників можна лише так, проте й у водоканалу, який підключає до фекальної каналізації, і в автодора з його зливними колекторами. Заглядати у дірку чужого туалета наснаги немає.
Дощова каналізація була окремо, а фекальна побутова каналізація була окремо. Тобто так було принципово закладено ще 120 років тому. І все те, що стосується дороги, а дощова каналізація, це, ви бачили, це дощові стоки і так далі, приймаються рішиточки, які є вдоль дорог. Тобто цим і опікується автодор.
Всі відхрещуються, тому ми самі шукаємо незаконні каналізаційні врізки.
За словами дигерів, зливають нечистоти навіть у самому центрі Києва. Цим колектором 1,5 години ходу до місця врізки. Елітний торговий центр не заморочувався із нормальною каналізацією, а скидає всі побутові відходи просто у зливний колектор.
Від Майдану Незалежності і до самої периферії міста, там, де є річки течуть під землею в колекторах, в певні кафетерії, великі житлові будинки або навіть маленькі приватні будинки знаходять можливість замість того, щоб підключатися до каналізації, просто пробити дірку, от фізично таку діру продовбати відбійним молотком в колектор і пустити туди свою стічну трубу зі своїми відходами.
Поки ми йдемо до Бессарабської площі під земеллям, гляньте, до чого призводять ці підключення. Совські ставки, від яких тхне нечистотами. Через цю трубу зливає відходи сусідня вулиця. Зате багатоповерхівка біля ставків уже рекламує свої квартири.
Обещают красивый вид, свежий воздух, парк, Совские пруды и так далее. Это все неправда, потому что пруды уже отравлены. Чтобы они очистились, нужно хотя бы лет 5, чтобы прошло. То, что перекрыли эту трубу и прошло лет 5. Тогда эти пруды действительно будут чистыми. А сейчас это просто ядовитые пруды. В них не то что купаться, к ним подходить опасно.
Це вулиця Гвардійська. Війна з місцевими тут вже давно. Дигери з-під землі заливали всі врізки приватників цементом, а люди їх знову пробивали.
Собственно, вот эта вся улица, со всех этих домов идут подключения к коллектору. Вся канализация из них отводится именно сюда. Вот они, также они нелегально пользуются водопроводом, к нему подключаются. Поэтому на некоторые люки понакладывали вон сверху колес. Там колеса, там колеса.
Кто вы такие?
А мы уже вызвали милицию.
Залізти в каналізацію ми так і не змогли. Тут одразу вибігли на протест. Кидалися то на мене, то на оператора, кляли як уміли і запевняли, що в них каналізація нормальна. На розбірки зібрали ціле казино. Приїхала міліція, я ж викликав автодор, який просто вмив руки.
Ви знаєте, які порушення? Тут на вулиці без дозволу Київавтодора ми нічого не можемо говорити. Київавтодор дає дозвіл, ми все, пожалуйста, робимо. Не ШЕУ должно рішати, адміністрація должна рішати.
Адміністрація надала доручення ліквідувати врізки, врізки ліквідувати не вдалося.
Ну, Міш, це все туфта.
Да.
Не знімай.
Автодор прислав до нас ШЕУ, які без дозволу автодора нічого робити не схотіли. І головне, самі визнали, порушення тут є. Цирк.
Хто слідкує за забрудненнями під землею, нема такої служби. Відповідно, всі служби можуть переводити стрілки одне на одного, і, відповідно, ніхто нічого і не робить.
Втім, наш дигер таки в каналізацію заліз із сусідньої вулиці і довів, люди масово скидають відходи у совські ставки. Дивіться самі. До Бессарабської площі ми теж дійшли. В колектор для дощової води просто врізається труба, з якої літрами стікають відходи мийних засобів у Дніпро.
Сверху сделали незаконную врезку в коллектор и через нее сбрасывают пену. Я не знаю, что это за пена. Это то ли с мойки, то ли смесь с мойки из туалета, но она достаточно ядовитая и очень сильно загрязняет окружающую среду. Несколько раз Автодор пытался заделать эту врезку, но проделывают заново.
Як бачите, охочих злити нечистоти в Дніпро чимало, так дешевше. Не потрібно прокладати дорогу каналізацію і платити водоканалу.
Те саме і з автомийками. Одна з таких на Оболоні зливає відходи прямо в озеро. Спробуємо провести експеримент. Це екологічно чистий барвник. Одна банка такого здатна пофарбувати в зелений колір понад 500 літрів води.
Ми приїхали помити власну машину. Поки водій відволікав працівника, я непомітно висипав барвник прямо в їхню каналізацію. А тепер подивіться, якою стала вода в озері через деякий час. Саме на цій ділянці завжди стоїть неприємний запах. Тепер зрозуміло чому. Рибу в озері ловити не варто. І судячи з усього, нікому з чиновників до цього немає діла.
Навіть коли пробуєш вже звертатися там до контролюючих органів, до правоохоронних органів, Вже вони не можуть притягнути до відповідальності, наприклад, Автодор, тому що, ну, це по великому рахунку не їхня функція. Вони нікого не можуть притягнути до відповідальності з числа комунальних служб.
Виходить глухий кут. Поговорити з Автодором так і не вийшло. Знову відправили до того ж працівника ШЕУ. На руках листування з екологічною прокуратурою. Ніяких дій. Місто не має грошей прокласти людям нормальну каналізацію. Люди тим більше. І взагалі, кому здалися совські ставки і чистий Дніпро?
Миш, это все туфта.
Да.